На Житомирщині зовсім скоро відбудуться благодійні змагання з триатлону, бігу та скандинавської ходьби «Залізна країна». Вперше їх провели минулоріч у місті Житомир. Тоді взяли участь більше ста атлетів з семи країн.
Ми зібрали так багато позитивних відгуків, і ми зібрали так багато уваги зі всього світу, що ми за минуле ще не минулого року, а вже привезли до військового шпиталю більш ніж на двісті тисяч євро допомоги. І ми зрозуміли, що потрібно масштабувати змагання. І ми зрозуміли, що потрібно навіть в такий непростий час все ж таки робити спортивні змагання, аматорські спортивні змагання і об'єднувати навколо цього всього людей, яким не все рівно, що відбувається зараз в країні.
Тож головна мета цьогорічних змагань – збір коштів на медичне обладнання для Житомирського обласного військового шпиталю. Організатори розробили балову систему оцінювання, проте на рейтингові очки учасників впливатиме не лише спортивна складова.
Ми хочемо заохочити людей робити гарні справи щодня, просто щоб це стало нормою життя. Прокинувся, потренувався, потім по дорозі на роботу закинув корм в притулок до тварин. На вихідних поїхав на природу з друзями, обов'язково прибрати там територію. Можна долучати, брати сусідських дітей і проводити їм тренування разом зі своїми. І е, це, на нашу думку, портрет сучасного українця.
Назвою змагань обрали «Залізна країна. Кубок гладіаторів». Адже, за словами організаторів, часи змінюються, а гладіатори залишаються. Захід проведуть у три етапи: двадцять сьомого липня у Радомишлі, двадцять п'ятого серпня у Бердичеві та двадцять другого вересня суперфінал у Житомирі.
Це вже буде кубкова система, тобто у нас три етапи: Радомишль, Бердичів і суперфінал в Житомирі. І саме в Житомирі ми визначимо головного переможця. Головний переможець отримає взагалі меч. І головних переможців у нас буде два – дівчина та хлопчик. А в кожному місті ми визначимо, визначимо саме переможців і володарів цих шоломів. Шоломів у нас вистачить. І ось вже на виробництві така медаль, ось це медаль за перше місце минулого року. Цього року медаль за перше місце буде виглядати саме так.
А реалізувати змагання вдалося за підтримки Житомирської О В А.
Ми намагаємося організаційно підтримати, намагаємося забезпечити безпеку даних змагань. Ми підключаємо наші правоохоронні органи, намагаємося там, долучаємо інші служби, охорону здоров'я і всіх тих інституцій, які відповідають в першу чергу, напевно, за безпеку проведення от саме такого рівня і масштабу заходів.
На сьогодні вже понад двісті людей планують взяти участь у змаганнях. Якщо ви хочете стати одним з гладіаторів, потрібно зареєструватися, перейшовши за посиланням, яке бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.